Вітаю, друзі! Перш ніж почати цей відеогляд, хочу сказати, що всі проектори двадцять четвертого двадцять п'ятого року, огляди яких є на нашому каналі, ви можете купити на нашому сайті tviyproector крапка ком крапка ю а, який вказаний у описі каналу. Сьогодні ми розглянемо з вами Full ейч ді проектор нового покоління Dangbei D шість X Pro. Його основні особливості і частково порівняємо його з XGIMI R S десять Mini і пояснимо, чому перший краще за другий при начебто одних і тих же характеристиках. Почнемо з особливостей. Перше. Портативність стала trend, і Dangbei в цьому не виключення. Він має вагу всього два і один кілограм і кути обертання триста шістдесят градусів по горизонталі і двісті двадцять п'ять по вертикалі, що дозволяє працювати зображення як на стіні, так і на стелі, вже з коробки, без необхідності купувати і носити з собою додаткові аксесуари. Наступне – це лазерна технологія ай ел ді пі, підтримка високої яскравості тисяча чотириста сі ві ей люменів з підтримкою ейч ді ар забезпечує чітке та яскраве зображення з майже відсутнім спеклом. Не втомлюйте очі навіть при тривалому перегляді. Наступне – це наявність потужного процесору ем те дев'яносто шість шістдесят дев'ять з трьома гігабайтами оперативної та тридцятьма двома гігабайтами вбудованої пам'яті. Є ще однією перевагою даного проектора перед іншими в цьому класі. Як результат, більш плавна картинка без затримок і лагів. Наступним є чудовий кольоровий сенсорний дисплей, про який я більш детально розповім далі. Ще однією особливістю є ді ем ді чіп нуль тридцять три дюймів, який робить зображення набагато чіткішим. Останнє – це подвійна сертифікація TÜV Rheinland щодо низького рівня синього світла та еф ді ей США щодо безпеки лазерного відпромінювання. Тепер повернемося до нашого класичного огляду. На жаль, пакування не таке цікаве, як в лінійці базових проекторів ар ес десять, де воно виконує ще й роль транспортабельного кейсу, але виконано з якісних матеріалів та створює ефект преміального пакування. Щодо самого проектора, то він виконаний з якісних матеріалів, приємний на дотик, має стильний дизайн, який буде притягувати погляди ваших друзів точно. Габарити проектора складають двісті двадцять п'ять на сто двадцять шість на двісті сімдесят міліметрів у складеному стані, двісті двадцять п'ять на двісті сім на сто дев'яносто міліметрів у розгорнутому стані. Кріплення у проектора стандартне одна четверта дюйма. Особисто я відношу його до класу Full ейч ді проектора з приставкою покращено. Одразу хочу зазначити, що приставка Full ейч ді не означає, що підтримка максимального розширення лише Full ейч ді.
Він підтримує з легкістю чотири ка, але також хочу дати пораду тим, хто обирає проектор в цілому. Дивіться на саме так зване рідне розширення проекторів, тому що багато продавців спекулюють з цього питання, зазначаючи, наприклад, проектор чотири ка в описі. А більш детально ви можете побачити характеристику рідне розширення сімсот двадцять пі, тобто якість картинки проектора в цьому випадку буде сімсот двадцять пі, хоча останній буде підтримувати чотири ка роздільну здатність. Тепер перейдемо до роз'ємів проектора. Останній має один порт ейч ді ем ай I A R C версії два один, один ю ес бі порт версії два нуль. Комплектація проектора складається з пульта, батарейок до нього, блока живлення та кабеля. Шум від проектора становить тридцять дев'ять і сім децибел, тобто він трошки більш помітний, ніж в більшості інших моделей, які ми тестували, проте не критично. У випадку високої температури в приміщенні, максимальної яскравості проектора тощо шум може складати сорок чотири децибели, але одразу хочу зазначити, це не є нормальна умова роботи. Вона підходить лише для короткотривалого використання, умовно кажучи, до двох годин. Щодо звуку проектора, Dangbei D шість X Pro оснащений вбудованими динаміками загальною потужністю дванадцять ват. Сам звук, як на мене, при меншій потужності майже на рівні з ар ес десять Mini. Хоча він менш гучний, проте він має гарну просторовість, басистість і не спотворюється на великій гучності. Але хочу наголосити, що це моя особиста думка. Максимальна гучність проектора складає орієнтовно вісімдесят п'ять і чотири децибел в режимі відтворення відео. Серед мінусів це різниця між гучністю в режимі колонка, яка десь по відчуттям на десять відсотків гучніша. Енерговитрати проектора різняться в залежності від яскравості і складають від тридцяти одного вата до шістдесяти семи ват. Шаг за одну позначку яскравості в середньому складає три і шість ват. Тепер щодо яскравості. Перш за все хочу наголосити, вона виміряна в домашніх умовах, а сама пікова яскравість при стандартних налаштуваннях становить тисячу триста двадцять сім ансілюмен, що є першою значною перевагою за яскравість ар ес десять Mini, яскравість якої складає дев'ятсот одинадцять ансілюмен. Що це означає? Ви можете зробити більший екран без значної втрати яскравості кольорів та чіткості контурів зображення вдень. Стосовно чіткості зображення та відеоперегляду день і вночі, я розділив свої спостереження на наступні фактори: день, ніч. Щодо особливості, то зображення спроєктовано на екран Fresnel, а розмір зображення становить сто п'ять на сто вісімдесят п'ять сантиметрів, що дорівнює майже вісімдесят чотири дюйми. Перший фактор – день. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду, темні сцени присутні і мають гарну глибину. Яскравість складає десяту позначку, проте приємно можна дивитись і на сьомі позначки.
Другий фактор – ніч. Зображення чітке, яскраве, приємне для перегляду. У порівнянні з днем вночі темні сцени мають набагато більшу глибину. Яскравість складає десяту позначку, проте можна дивитись достатньо приємно і на п'ятій. В цілому одразу при початку перегляду кидається в очі більш чітка картинка у порівнянні з R S десять Mini. При однаковому рідному розширенні Full H D Dangbei має більший чіп D M D нуль тридцять три дюйми проти нуль двадцять три дюйми, як я казав раніше. Крім того, завдяки технології A L D P зображення дійсно не має спеклу на екрані Fresnel. І для вразливих людей це буде панацеєю, але без ложки дьогтю тут не обійшлося. Недостатком цієї технології є більша так звана веселка. Особисто я її не бачив, але камера при тих же налаштуваннях, які були з R S десять Mini, побачила, тому потрібно вважати на це. Також хочу зазначити за самі кольори. У порівнянні vidda xgimi останній має більш спокійні кольори. В той же час Dangbei у порівнянні з xgimi має ще більш м'які кольори у порівнянні з останнім. А отже, як результат, буде довший перегляд, менш напружені очі. Чи можна назвати це мінусом, не знаю, але завдяки своїй конструкції в повній темряві можна побачити відблиск від декоративної накладки у формі кільця біля лінзи проектора. Хоча останній не відображається безпосередньо на екрані, просто робить ореол навколо нього. Чи буде це дратувати, можна буде сказати лише з часом. Кожен проектор виконує свою функцію. І різниця в коштах навіть у сім-п'ятнадцять тисяч гривень, на відміну від телевізорів, точно варта того. Одразу ще раз хочу нагадати і наголосити, що обираючи між проектором чотири ка і Full H D для діагоналі сто двадцять і більше дюймів, а вже ж при наявності цих коштів треба обирати чотири ка. Навіть сто-сто двадцять дюймів будуть не такі приємні і неважливо, яка яскравість у проектора в даному випадку. Тепер перейдемо до дисплею проектора. Це цікаве рішення даного виробника, як додати привабливості до проектора. Він виконує чотири функції, такі як керування проектором замість пульта, відображення годинника, фотогалереї та керування музикою в режимі колонка. В цілому, як для мобільного пристрою, це гарні функції, але особисто мені вони зовсім не були принципові, тому що основа, як для мене, це якість картинки та звуку, і Dangbei показує гарний результат в цьому напрямку. Геймінг на цьому проекторі можливий, є ігровий режим. Він достатньо приємний, завдяки потужній системі останнього. Орієнтовна затримка складає двадцять мілісекунд, але сам проектор при цьому не є ігровим. Стосовно функцій проектора, то крім основних функцій, як то налаштування яскравості проектора, коригування трапеції, автофокусу тощо, проектор має гарний захист очей, МЕМС, круту автоматичну корекцію трапеції, вище згаданий A L D P, Dolby Audio, D T S H D, Miracast AirPlay, підтримує H D M I iARC та багато чого іншого. Підсумуємо, основні плюси цього проектора – це портативність та гнучкість у налаштуванні відповідного кута, система A L P D, яка значно зменшила спекл на alr екранах та зробила ще більш приємний перегляд будь-якого відео для ваших очей завдяки покращеній системі захисту. Дуже потужна яскравість як для мобільного проектора, яка майже дотягує до початкових базових проекторів, як, наприклад, R S десять. Великий нуль тридцять три дюймовий D M D чіп, завдяки якому картинка стала набагато більш чітка, насичений, гучний та просторовий звук, гарні характеристики проектора у вигляді чіпа M T дев'яносто шість шістдесят дев'ять, завдяки якому він набагато потужніший за інші мобільні проектори, стильний дизайн та якісні матеріали виконання проектора. До основних мінусів проектора я б відніс наявність одного H D M I порту. Це зовсім незручно, особливо коли ви бажаєте одночасно, щоб у вас була підключена Т В-приставка та, наприклад, Xbox чи PlayStation. Тому тепер вам доведеться мати H D M I сплітер для одночасного підключення двох пристроїв. Це умовний trend проходить, але не в цій моделі. Більша радуга на зображенні є теж ще одним мінусом. Чутливі люди до неї повинні звернути увагу на це. Маркий корпус самого проектора та різниця у відтворенні звуку в режимі кіно та колонки. В цілому Dangbei D шість X Pro – це чудовий вибір мобільного проектора, який може частково використовуватись як стаціонарний завдяки потужній збалансованій системі останнього. Він буде чудовою домінантою у вашому будинку, який точно буде притягувати погляди друзів і знайомих. Сподіваюсь, вам це відео було цікавим. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, просувайте україномовний контент та заходьте на наш сайт і обирайте саме tviyproector. До зустрічі!